Житель Хмельниччини налагодив виробництво фальсифікованих цигарок. У Хмельницькому продовжують допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах через похилий вік та інвалідність. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Суд відправив Романа Гринкевича під варту до 17 березня з альтернативою застави у розмірі 500 мільйонів гривень. Нагадаємо, що Роман Гринкевич – один з п'яти підозрюваних, як і його батько, у межах справи про постачання одягу для Збройних сил України. Прокуратура просила про заставу в розмірі 500 мільйонів гривень. Серед ризиків прокурори називали те, що він може переховуватися, знищувати документи та впливати на свідків. Гринкевич каже, що не мав наміру перетинати кордон, а в Одесі перебував у власних справах. Стверджує, що особисто підозру йому не вручали, а зв'язку не мав, бо під час обшуків забрали усі його телефони. Він відкидає звинувачення у невиконанні контрактів для постачання Збройних сил України неякісного одягу. Знову втрати. Війна забрала життя трьох військовослужбовців з Хмельниччини. У Кам'янець-Подільській міській раді повідомили, що на Запоріжжі загинув кам'янчанин Юрій Гусаковський, молодший сержант, снайпер десантно-штурмових військ. Герою був 31 рік. У Дунаєвецькій громаді повідомили, що відійшов у вічність дунаївчанин, старший солдат Михайлов Владислав Михайлович, 2000 року народження. 24 січня 24 року навіки повертається додому 37-річний старший стрілець взводу охорони батальйону логістики аеромобільної роти аеромобільного батальйону Юрій Дмитрук, повідомили в Ізяславській міській раді. Схиляємо голови перед героями. Вічна слава і пам'ять. Житель Хмельниччини налагодив виробництво фальсифікованих цигарок. Чоловік організував незаконне виробництво фальсифікованих тютюнових виробів та відмив отримані злочинним шляхом кошти. Тепер його судитимуть за декількома статтями Кримінального кодексу. У прокуратурі Хмельниччини повідомили, що чоловік за допомогою спеціального обладнання налагодив повний цикл виробництва тютюнових виробів. Свою незаконну діяльність здійснював у підсобному приміщенні на території домогосподарства. Таким чином, обвинувачений виготовив понад 270 тисяч цигарок. Готову продукцію реалізовував на ринках та у продуктових магазинах на території області.
За результатами проведених санкціонованих обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту фальсифікату правоохоронцями вилучено незаконно виготовлені цигарки, обладнання для їх виробництва, сигаретні гільзи, мішки з подрібненим тютюном та упакуванням, інформують правоохоронці. Також підтверджено отримання на банківську картку виробника майже 200 тисяч гривень за реалізовану продукцію, які він використав на особисті потреби. Обвинувальний акт направлено до суду. У Хмельницькому продовжують допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах через похилий вік та інвалідність. Цьогоріч знову запланували такій категорії громадян видавати продуктові набори. Як повідомляють у прес-службі Хмельницької міськради, з 22 січня Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування розпочав запис на отримання продуктового набору у 2024 році. Допомогу у вигляді продуктового набору можуть отримати непрацюючі особи похилого віку та особи з інвалідністю, адреса місця проживання яких зареєстрована в місті Хмельницькому та селах Хмельницької територіальної громади, зазначають у міській раді. Дохід таких людей, які хочуть отримати допомогу, має не перевищувати двох прожиткових мінімумів. Поріг у 2024 році становить 4722 гривні. Записатися на отримання продуктового набору можна особисто в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, 7А, а також онлайн. У Нетішині зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Понад половина інфікованих – це діти. Тому школи та заклади позашкілля перевели на дистанційне навчання. Про це інформує виконком Нетішинської міськради. Також обмежено проведення культурно-масових заходів, групових занять у комунальних закладах територіальної громади, а це Палаці культури, міському будинку культури, Старокривинському будинку культури та Нетішинській школі мистецтв, також відвідування бібліотек та міського краєзнавчого музею. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!